Таких два снопики зробила. Наша місцева влада замовила для покладання до пам'ятників жертвам Голодомору. Це, звичайно, все символічно, друзі. День пам'яті. Цей день повинен бути не днем, а це повинно бути в наших серцях, в нашому ДНК. Те, як нас намагалися і намагаються знищити, друзі. Ми повинні пам'ятати, хто є хто, і робити все, щоб не допустити знову такого. А хліб, колосся хліба — це наше все. Ми, українці, завжди це цінували і цінуємо. І хай це буде не тільки символом нашої нації, а запорукою того, що ми ніколи більш такого не переживемо.